Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який світ тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям.
Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Мир вам, дорога церква! Вітаю всіх, хто серед своїх життєвих турбот і безлічі справ знайшов час для читання Слова Божого та молитви. Апостол Павло в посланні до Галатів пише про 9 плодів Святого Духа. Запрошую вас до читання Слова Божого. Відкриємо Новий Заповіт, послання святого апостола Павла до Галатів, 5 розділ, 22-23 вірші. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Сьогодні я хочу поділитися з вами короткими роздумами на тему одного із плодів Святого Духа, а саме на тему радості. Можливо, ви подумаєте, про яку радість може йтися у наш час. Чи я не читаю новин, не дивлюся, що коїться в світі. Здається, що є місце для різних емоцій, є місце для суму, є місце для гніву, розчарування, страху, зневіри, для будь-чого, окрім радості. І ви будете праві, брати та сестри, якщо говорити про тих, хто не пізнав Ісуса Христа як особистого Спасителя і не отримав Святого Духа. Я завжди сприймав радість як щось таке, де не потрібно прикладати зусилля. І це дійсно так. Якщо ми говоримо про радість як емоцію чи настрій, наприклад, коли мій син радіє, коли я повертаюся додому, чи донька радіє якомусь подарункові, чи сім'єю радіємо якимось хорошим новинам, ми відчуваємо радість. І це є основна з позитивних емоцій людини. Це внутрішнє почуття щастя і задоволення. Але чому ж ця емоція зникає так само швидко, як і з'являється? Чи про таку радість, як плід Духа Святого, говорить нам апостол Павло? І ось тут криється головний обман. Бо ми звідусіль чуємо, що радість – це коли ти в ейфорії, Коли ти щасливий, посміхнений. Сучасні течії в християнстві проповідують веселе, безтурботне життя. Навіть говорять, що якщо ти не посміхаєшся, то ти втратив благословіння. Я хочу вас заспокоїти, брати та сестри. Справжній християнин може бути радісним навіть зі сльозами на очах, в час смутку і в час печалі. Еклезіаст в 7 розділі пише: «Краще йти в дім плачу, ніж йти в дім розпивання, оскільки це кінець усякого чоловіка. І хто живе, покладе до серця. Кращий смуток від сміху, бо в смутку обличчя серце зробиться добрим. Серце мудрих у домі плачу, а серце безумних у домі радості. Краще слухати картання мудрого, ніж чоловіка, що слухає пісню безумних. Адже сміх безумних, як голос тернини під казаном. І це марнота». І ось з цього місця я хочу порозмірковувати, що таке справжня християнська радість. Радість – це плід Духа Святого. І щоб отримати її, ми маємо прикладати зусилля. Одна з головних цілей роботи Духа Святого у житті християнина є зміна цього життя. Святий Дух провадить у нас роботу, щоб ми відповідали образу Христа, ставали більш схожими на Нього. Християнське життя – це боротьба проявів гріховної природи із плодами Святого Духа. Будучи грішними людськими істотами, ми, як і раніше, перебуваємо у плоті, що прагне до гріха. Однак, прийнявши Христа, ми сповнюємося Святим Духом, який приносить плоди і дає нам силу перемогти свою гріховну природу. Бог є джерелом радості для християнина. Справжня радість – це почуття великого душевного задоволення від усвідомлення того, що наші імена є записані в книзі життя. І проходячи випробування, і навіть ідучи долиною смертної темряви, ми не будемо боятися злого. І маючи в серці ось таку справжню радість, ми можемо, як апостол Павло пише в другому посланні до Коринтян, бути сумними, але завжди веселими, убогими, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Ми володіємо найвищою цінністю. Ми є дітьми Бога живого. Ми маємо вічне життя. Не завжди на нашому обличчі буде посмішка. Часто ми зранені і засмучені.
Ми стурбовані про наших близьких, переживаємо, що буде завтра, але знаємо, що є Бог. Він всім управляє. Він любить нас. Він назвав нас своїми дітьми. Він піклується про нас і провадить нас. В посланні до Солунян записано: «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Давайте схилимо наші коліна і подякуємо Йому за ту радість і надію на вічне життя, яку Він дає всім, хто прийняв Його як особистого Спасителя. Амінь. Помолимось.